Добрий день! А ми продовжуємо з вами перевіряти домашні задачі. Сьогодні у нас чергові дві задачі. Перша, ой, не там нажимаю. Перша чотири сорок. Турист гріється біля вогнища, а в казанку над вогнищем гріється вода для приготування чаю. Який вид теплопередачі, теплопередачі відіграє головну роль у передачі тепла? А. Від вогнища від вогнища до туриста, Б. Від вогнища до води в казанку. Ну, сподіваюсь, ви, ви обрали правильні відповіді, але давайте перевіримо, для того, щоб бути впевненими, що ви все зробили правильно. І так, ну, мабуть, однозначно розуміємо, що передача тепла від вогнища до туриста здебільшого відбувається випромінюванням. Ну, якщо турист греется сбоку від костра, а не является ужином для нас. Але якщо ми говоримо про нагрівання нагріву води в казанку, то тут здебільшого це буде конвекцією. І тут треба розуміти, що тепло від вогнища, від багаття казанку передається всіма трьома видами теплопередачі. Тут є в нас і тепло, випромінювання, тут є у нас і теплопровідність, ну, в стінках казанка, але конвекція в нашому випадку буде вона найпомітніша. Ну, давайте пофантазуємо. Ми поставимо казанок рядом з туристом і будемо чекати, поки вода закипить, нагріваючись випромінюванням. Мабуть, зрозуміло, що це буде не дуже швидко. Тому, сподіваюсь, ми з вами домовилися, що передача тепла від вогнища до води в казанку відбувається здебільшого конвекцією. Так, наступна задача в нас чотири п'ятдесят дев'ять. Літнього спекотного дня повітря дуже гаряче. Ми з вами це відчували повною мірою. Чи можна вважати, що його нагріває сонячне проміння? О, мабуть, подвох якийсь є. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, що повітря, воно прозоре для сонячних променів. І воно пропускає сонячне випромінювання, практично не нагріваючись від нього повітря не може напряму підогріва... нагріватися від сонячних променів. Але сонячні промені, вони можуть нагрівати поверхню землі. А вже потім конвективні, конвективні потоки від нагрітої поверхні, вони будуть нагрівати повітря. І це ми будемо вже дуже відчувати. Цим літом ми в повній мірі це відчували. Ну, мабуть, ми розібрали з вами задачі. Сподіваюсь, що ви все правильно зробили. І тому можемо з вами відпочивати до наступного домашнього завдання.